В області затримали податківця за підозрою у вимаганні і одержанні хабара у сумі одна тисяча американських доларів. Підозрюваний працював начальником у регіональному відділі при Державній податковій адміністрації, який покликаний боротися з корупцією у лавах податківців. Чоловік вимагав хабара за те, що не ініціюватиме проведення перевірки підприємства, на якому співробітники податкової виявили порушення. Одержати хабара у сумі восьми тисяч гривень обережний податківець доручив своїй сестрі. Саме у момент, коли вона отримала чималу суму, її також затримали співробітники ес бе у.
Цей злочин передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на термін від трьох до п'яти років, з позбавленням права посідати певні посади до трьох років та з конфіскацією майна. Варто зазначити, що кримінальну справу порушив безпосередньо прокурор області, оскільки виявилося, що начальник відділу внутрішньої безпеки при Д П А в Івано-Франківській області, окрім того, є депутатом районної ради міста Бердичева Житомирської області.